Як і очікувалось, на сесію міської ради прийшли не тільки депутати. Зранку на Поштовій перед адмінбудівлею ради купа невдоволених. Тут і студенти, і пенсіонери, і роми, люди з типовою зовнішністю, яких ще нещодавно називали тітушками, і працівники ЖРЕВів. Балагану не чинили, тихо простоявши годину, відправились до сесійної зали. У залі компактно розмістились, хто на виході, хто в проходах. Стільки присутніх тут ще не було, журналісти М-студіо запитали про причини перебування на сесії.
Ну.
А чого? Та що всі мовчать? А ви, мужчина?
Нічого не можу сказати.
А чого ви так?
Бо того.
Так чому прийшли на сесію? Чого ви хочете?
Бо того.
Ясно. О. Ви казали, чого прийшли сьогодні?
Ні, ми на міського голову хочемо подивитися.
А чого не кажете? Просто так прийшли? А чого ж цікаво? Мужчина, а ви скажіть, чому прийшли сьогодні сюди на сесію? Які у вас позиції? Когось підтримати чи навпаки?
Подивитися на цирк.
Я прийшов подивитися, що сьогодні буде творитися, тому що в інтернеті дуже багато є інформації про те, що сьогодні будуть збирати людей і будуть тиснути на депутатів, щоб зняти Віктора з посади виконуючого обов'язки мера. Ну, інформація, в принципі, підтрим-, підтверджується, ви можете самі подивитися, от камерою пройтися, є купа людей характерної зовнішності, купа на вулиці людей ромської національності, які, я рахую, прийшли не просто своїх якихось внутрішніх переконань.
Та якщо сторонніх в залі безліч, то депутатські крісла пустують. Хоча здивували своєю присутністю окремі депутати, наприклад, Федір Ващук, який виїхав до Словаччини і вже довгий час ігнорував засідання. Також завітав останнім часом нечастий гість Андрій Погорєлов. Через півгодини інші депутати таки прийшли. Далі традиційна реєстрація, сорок п'ять обранців на місцях. Гімн, вшанування хвилиною мовчання загиблих на сході України. Слово взяв Віктор Щадей.
Це питання включено до порядку денного, щоб не було ніяких кривотолків, що хтось ховається, боїться цього голосування, хтось тримається за посаду. На відміну від інших, є, на щастя, люди, і я себе відношу до числа цих людей, які не тримаються за посаду любою ціною, але з іншого боку, допускати реваншу регіональних сил, з якими ми зимою боролися, не потрібно. І це на сьогоднішній момент для нас питання номер один, яке важливіше за інші питання. Тому прошу лічильну комісію міської ради у складі Булини, Безеги, Румянцева приступити до виконання своїх обов'язків.
Найбільш інтригуюче питання, яке, вочевидь, і викликало такий ажіотаж у залі – дострокова відставка виконувача обов'язків міського голови Віктора Щадея. Головуючий оголосив таємне голосування, в зал винесли бюлетні та скриньку.
Будь ласка, зараз буде починатися голосування. Зазвичай воно у нас відбувається.
Депутати брали бюлетні неохоче, настав час і лічильна комісія приступила до роботи.
Атмосфера напружена, всі чекають.
тридцять один бюлетень.
Підрахували. Результат наступний.
Недійсних немає. Так, при перерахунку голосів комісія встановила наступні результати. двадцять дев'ять за дострокове припинення повноважень секретаря ради, проти один, утримався один. Протокол лічильної комісії доведено затвердження міської ради.
тридцять один депутат проголосував, двадцять дев'ять за відставку, один проти, один утримався. Рішення про відставку не пройшло. Громада вітала рішення оплесками. Віктор Щадей оголосив перерву до п'ятниці і, здавалося б, все, але без провокацій таки не обійшлось.
Це можна таке допустити, міліція стоїть, і можна допустити, щоб керівника власті бити. Стид, позор.
Почав іти, ну і пару провокацій, провокаторів, видно, хотіли десь його чуть-чуть, будемо так казати, може зацепити, може побити. Ну, слава Богу, якось більш-менш працівниками, людьми, все спокійно, все пішло.
Що трапилось, хто, кого і чи всі живі, до кінця не зрозуміло. Журналісти прийшли до кабінету міського голови, там нікого. Врешті зв'язатись з Віктором Щадеєм таки вдалося. Розповідає, суттєво не постраждав та стусана таки отримав.
Одразу же почали там бійку, штовханину, там на мене, на працівників міськради, які ще були, одразу напад такий організований почався. Це свідчило про те, що це все було наперед продумано. Ми бачили ці тітушки, спортсмени, ці крутилися біля сцени, біля дверей. Це не та посада, за яку я готовий платити любу ціну і йти на якісь там зговори, але питання в іншому. Є регіонали, Ратушняк, який їх організував, які хотіли зробити переворот у міській раді. Тобто вони хотіли фактично взяти під контроль місто і зробити такий реванш. Не вдалося їм, не додавили регіонали, тільки двадцять дев'ять голосів набрали.
Ще до сесії вже за кілька тижнів до її проведення ходили чутки, начебто колишні начальники жрерів, котрих звільнив молодий політик за бездіяльність разом з екс-мером Ратушняком та з допомогою частково підконтрольної тому ж Ратушняку громадської ради мстять. За чутками прийшли на сесію, бо можна було добряче підзаробити. Журналісти М-студіо сумнівались, доки не побачили на власні очі наступну картину. На кадрах видно, як представники ромської національності після сесії ділять гроші, вочевидь зароблені на мітингу. Для порівняння роми, що на кадрах неподалік від міської ради, і роми, що стояли на мітингу.